Всім доброго ранку. Отримала я Endless Summer, три гортензії, Endless Summer оригінал, також Endless Summer Summer Love і Endless Summer Bloom Star. Давно я хотіла ці оригінальні з Голландії гортензії. Сьогодні ми будемо, вже вони у мене неділю. Бачите, вже вони трошечки розпушилися і хочу їх перевалити в більші горшки. Зараз покажу вам корневу систему, яка тут корнева система у них. Але, звісно, одною рукою незручно, але все одно ще щось подивимося. Ну, така корнева система, бачите, хороша, біле все. Але зараз треба брати і трошечки такою спашкою можна даже так трошки корневу систему, щоб розпрямити її, щоб вони особливо навіть не стільки зверху, стільки отут внизу. Так її розпушити. Акуратненько, акуратненько, не рвати нічого, так розпушити її. І я її зараз, я її зараз е, хочу перевалити в більший горшок, але насиплю сюди сухого торфа, е, кислого. У мене класман кислий торф. Я сюди насиплю її кисленького тор-, торфа сухого і полью її радіфармом. Радіфармом. І трошки добавлю, мабуть, превікура в радіфарм. Ну, так, це вже я вам прямо на землі чи на полу. Це в мене тут веранда, в цій веранді в мене тут цілу зиму зробила собі парник. Отак, обов'язково оце нижній оцей такий, бачите, він прям уже закрутився. Отак, акуратненько її. А, добавлю ще осмокота. Добавлю обов'язково осмокота. І так, три гортензії ми і перевалимо. Але ви знаєте, хоч, що хотіла оригінал. У мене є Endless Summer Pink, Endless Summer є. Ну, от хотіла я е, Я її купувала в Україні, в Україні, в заводчиків, по інтернету, але я не знаю, вона оригінальна чи ні. А якщо займатися гортензією, як то кажуть, на продаж конкретно, то треба, щоб був оригінал, щоб це був оригінал. Так що в мене і буде тепер Endless Summer Pink, Endless Summer, Balmer, в мене там їх чотири ще вида. І буде, наприклад, Endless Summer Love оригінал, так як у мене є на нього паспорт, то це буде вже оригінал. Вже ніхто не скаже, що ми продаємо, як то кажуть, не оригінальне. Так що те через то я в мене хочу зібрати всю колекцію. Ну, мабуть, у мене одне ще не вистачає, таких, не знаю, шість штук у мене, шість сортів іменно колекції Endless Summer. І також у мене велика колекція You and Me. You and Me. Теж це гортензія ремонтантна, яка не боїться морозів. Ну, от і хочу її теж, оцю Endless Summer, висадити в ґрунт і пробувати не вкривати, тому що говорять, що вона витримує до двадцяти п'яти градусів. Сьогодні вам ще ще зніму одне відео, покажу, сьогодні така погода гарна, потім будуть морози, покажу вам, значить, ем, гортензії, які перезимували без укриття. Але вони вже почали брунькувати, то ну, покажу вам зараз відео. Бачите, ось така оця плотність, оця, її треба просто розпушити. Не пальцями, не руками, а отак трошечки її, наче, і вона тоді хорошо почне всасуватися. Але обов'язково треба полити, значить, радіфармом. Ну, я поливаю радіфармом з превікуром. От. Ну, а потім уже отак ось я її трошечки розпушую, щоб вона така була. Купила такі красиві горшки зелені, щоб вони в мене вся серія це була в одних горшках. Всі будуть зелених. У мене кожна серія буде в різних горшках. Щось таке задумала. Endless Summer в мене буде в зелених горшках. Так, наприклад, там You and Me Love буде в других горшках, щоб я не путалася. Це іменно маточники, вони в мене будуть всі в таких в одній серії в горшках. От, так що це таке щось я задумала. Покажу вам. Зараз все пересажу. Так що ви зрозуміли, да, що це? Обов'язково, обов'язково нам треба розпушити оцю корневу систему. Беремо шпажку акуратненько, розпушуємо, тому що буває така корнева система є, що просто в мене, я в прошлому році получала рембранти, то там просто я просто взяла все її, просто взяла, вимила, тому що там не можна було. Там, там просто був, ну я не знаю, їй було чотири роки, і вона була в п'ятилітровому горшку. Так що обов'язково треба, обов'язково треба це таке робити.
Такі купила відра десять штук зелені. Я завжди на дно ложу е- агроволокно чорне. Для, я не ложу камінці, я не ложу ніколи, щоб не утяжеляти цей горшок, він і так ми його носимо туди-сюди. То я просто завжди ложу, щоб не витікала ця земля, щоб завжди чисто було під горшком. І зробила таку землю, бачите, дуже така, бачите, осмокута додавила. От. Тут у мене кислий торф Класман. І трошки додала лісової землі із перлітом. Трошечки така, бачите, така воздушна земелька. І вона така влажнувата. І я зараз, може, навіть чуть-чуть полью радіфарму, буквально трошечки. Ви ж обов'язково зробіть дирки в відрі, то, може, хтось забуде зробити. Значить, беремо радіфарм, у мене отакий. Хочу купити собі ту літру, бо цикаться з цими не сильно вже багато дуже йде його. Беремо радіфарм по інструкції, беремо превікур по інструкції і польємо свою, свою, полью свою красуню. Отака вона в мене буде стояти в таких гарних горшках. Буду поливати тільки отак по кругу. Тут не буду поливати, а отак по кругу тільки полью. І все, щоб не заливати. І будемо чекати, вона должна в цьому році зацвісти, я думаю, бо вона вже бутони. В неї є бутони. Так що отак от. Отака краса. Підписуйтеся на мій YouTube канал, кому цікаво про гортензії. Дякую, що ви були зі мною. Там є ссылочка під цим відео на групу Viber для замовлення живців. Ой, зараз вам покажу, що в мене тут робиться все на столі цій веранді. Просто навіть не знаю, з чого починати, як то кажуть. Тут уже ось це прошлогодні, прошлогодня волотиста гортензія, треба розібратися з нею. Тут є і полістар, є. Подивитися треба. А це все крупнолисна, а то все нові саджанці, получені з Голландії. Я отримала в цьому році більше дванадцяти сортів волотистої гортензії і також крупнолисної. Вон, бачите, у мене Зараз покажу вам, бутони набирає, бачите? Це теж Endless Summer Pink. Бутони набирає великий кущ. Ну, теж багато вже все набирає бутони. Теж на вікні стоїть, не знаю що. Набирає бутони, покажу вам зараз. Не, не можу туди долізти. Бачите, в бутонах стоїть теж все. Ну, така праця садовода-любителя гортензій. Дякую, що ви були зі мною. До побачення.